На 777 пригоди всім.
Розкажу вам, що ж ми, щоб ви точно знали, почали обговорювати із Борисом про те, що насправді так, країни НАТО мають не 6, а лише 3 роки, щоб підготуватися до нападу Росії, бо Росія, враховуючи її ресурсність, враховуючи її гроші, враховуючи, що Путін до Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії їде явно не подивитися на їхні висотки, а для того, щоб говорити про продаж нафти, про скорочення видобутку нафти. Від цього він і отримує дуже-дуже великі прибутки, мільярдні доларів. На превеликий жаль, але така реальність. За рахунок цього, за рахунок того, що оборонний комплекс працює в Росії 24/7 в три зміни. Вони там працюють так, вони не можуть наростити так само потенціал, як і минулого року. Ми знаємо, що і ракет у них, наприклад, вдвічі менше накопичено, ніж станом на зараз минулий рік. Торік вони мали 1600, зараз на ледве більше 800 вони змогли цього ракетного потенціалу, тим не менше відновлюють. І відтак Росія може відновити сили значно швидше, ніж передбачали аналітики. Країни східного флангу НАТО мають лише 3 роки, щоб підготуватися до потенційного нападу Росії, заявив глава польського агентства національної безпеки Яцек Сівера. Пише про це видання The Times. І оскільки Україна зазнає низки невдач у своїй обороні війни проти Росії, а Європа та Сполучені Штати намагалися сформувати наступні пакети військової допомоги Києву, але от ще трошки гальмують, то увагу привертає загроза, яку Кремль становитиме для НАТО, якщо конфлікт перейде у розряд замороженого. У своїй доповіді один із провідних німецьких аналітичних центрів стверджує, що військовий альянс мусить бути готовий відбити російський наступ упродовж 60 років. Однак Яцек Сівера, глава Бюро національної безпеки Польщі та міністр у канцелярії президента Анджея Дуди, вважає, що експерти, ймовірно, навіть недооцінюють чи то переоцінюють терміни. Його й почуємо.
Цей аналіз узгоджується з дослідженнями, проведеними в США, але, на мій погляд, терміни, представлені німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні розглядати коротший трирічний часовий горизонт, щоб підготуватися до конфронтації. Саме 3 роки є тим часовим вікном, за який країни на східному фланзі мають створити спроможності, які б забезпечували чіткий сигнал стримування агресії. Збройна промисловість у Росії щоденно працює в три зміни і може відновити свої ресурси протягом наступних 3 років.
Про ці виклики, а також про те, що ж може мотивувати чи домотивувати Сполучені Штати Америки підтримати пакети нашої допомоги, будемо говорити вже наступної години. Ну і зараз, друзі, наприкінці цього часу з'являється на наших і ваших екранах QR-код, і попрошу вас, будь ласка, перейти за ним, тому що для того, аби і країнам НАТО не довелося готуватися до протистояння з Російською Федерацією, для того, аби ми пошвидше ворога з нашої землі виштовхали у чорних пакетах. Нам треба допомагати нашим військовим. Ми це знаємо, пам'ятаємо, і щодня будь-яка сума, вона завжди, я вам точно гарантую, менша за ту каву, яку ви п'єте дорогою на роботу, може бути навіть, але вона точно буде такою, що допоможе нашим захисникам. Триває збір мого ведучого нашого каналу та колеги Фаріда Шарафмала. Нагадаю, ми збираємо на антидрон «Квертус» для 421-го батальйону. Цей батальйон воює на сході нашої країни, на одній із найгарячіших ділянок фронту, на околицях Бахмута, Часів Яр. Ви знаєте, які пекельні там другий рік бої весь час, так як і зараз на всіх інших ділянках фронту. Я нагадаю, що росіяни щонайменше на 7 напрямках наступають, у них є ким і є почасту чим. Тому, будь ласка, давайте ми з вами теж будемо ось так наступати, принаймні з тих ресурсів і сил, які можемо ми. Я вам дуже вдячна, що ви дослухаєте. Вже 2% нам вдалося за буквально цю годину навіть менше зібрати. Тож тепер 84% із 540 тисяч гривень зібрано. Я вам дуже дякую, друзі, що ви долучаєтеся, що коли ми бачимося з вами на вулицях чи де-інде, ви теж кажете, що завжди допомагаєте нашому фонду 24-му. Вам це в радість. В радість і мені, що в радість це вам.